Друзі, усім привіт! І сьогодні хочу зняти коротеньке відео про те, як ви можете швидко перемагати в Бліц проти людей, які грають премувами на сайті Chess.com або Lichess. Звісно, що це працює тільки в інтернеті. Теж, що дуже важливо, що ви потрібні грати доволі тут ретельно, і ви можете просто залишитись без матеріалу, без фігури, але це працює доволі часто. І давайте на прикладі тієї партії, яку я зіграв зовсім нещодавно, декілька днів тому, на сайті Chess.com, вам покажу, як це працює. Отож, мій суперник грав білими, я чорними, ну і тут він почав грати премувами. Я міг, в принципі, цю ідею реалізувати ще раніше. Ну і отут я коли побачив, що він дуже багато ходів робить премувами, я зіграв слона 3. Звісно, що це помилка, оскільки просто можуть з'їсти конем або слоном мого слона білі і просто перемогти дуже швидко, але він зіграв на премуві рокіровка, і далі після слон b2 ще й d3 у нього був премув. Ну і після слон а1 ми бачимо таку цікаву картину. Після сьоми ходів ми залишились з зайвим слоном та зайвою турою. Ну і звісно, що з абсолютно виграною позицією. Отож, така швидка перемога, і це вже далеко не перша і навіть не там 20-та, не 30-та перемога у мене в кар'єрі. Я думаю, що вже за всі ті роки, які я граю в інтернеті, вже близько півсотні, мені здається, у мене таких партій. Звісно, що були і партії, коли я програвав, коли так грав, там десь партії, можливо, там 10, плюс-мінус. Але, в принципі, статистика така, що відсотків 80 партій, коли я намагаюсь ловити суперника на премуві, це працює і працює дуже і дуже ефективно. Ну і більш того, суперник ще і у нас виявився фашистом, який мені написав після партії «Слава Росії». От, і нік у нього теж дуже такий відвертий, Вермахт 1945. От, ну і звісно, що таких фашистів треба перемагати, тому я дуже радий, що саме проти нього це спрацювало. Ну що ж, я сподіваюся, що вам ця партія сподобалась та саме ця ідея. Дуже, звісно, що треба ретельно, знову ж таки скажу, підходити до того моменту, коли використовувати ці ідеї, тобто коли ми можемо ловити на премувах, коли не можемо. Тобто дивіться, щоб він точно грав премувами. От, ну і коли ви вже це побачили, то тоді теж швидко грайте, це теж важливо грати швидко, ну і далі все це може так дуже швидко скінчитись. Ну що ж, всім дякую за увагу і до зустрічі.